Ось такий класний весняний окунь.
Є, друзі. Нарешті отримав таку класну покльовку.
Ось така невеличка щучка. Пливи, клич маму з татом.
Всім привіт! Сьогодні вперше не дує дуже сильний вітер, який останнім часом задував так добряче. Ну, звісно, вітерець дує, але в принципі рибалити комфортно. Світить так гарно сонечко, тепло. Ось вирішив сьогодні виїхати на ставочок і половити рибу спінінгом. Хочеться піймати окуня, тому що на щуку ще триває нерестова заборона до вилову. У нас зараз практично за середину березня. Подивимося, що сьогодні буде ловитися. Бачив рибаків на водоймі, риба не клює. Я з самого ранечку не хотів їхати. Вчора дуже багато зробив роботи, замучився. Сьогодні хотілося довше поспати. Ось, приїхав до води, похожу зі спінінгом одну-дві годинки. Так сказати, відпочити на природі і погрітися на сонечку. Є, друзі. Нарешті отримав таку класну покльовку. Такий туп. Ось він, кабан який, дивіться. Клас. Супер просто. Ось такий класний окунець атакував твістера.
Ось такий класний весняний окунь. Дивіться, силікон два з половиною дюйма практично в шахті. Такий тук. І рибка на гачку. Супер. Дуже задоволений. Перша риба на сьогодні. Клас.
Взяв сьогодні з собою два спінінги. Пройдусь берегом, обловлю всі доступні місця двома різними приманками. Подивимося по ситуації, чи буде риба активна, чи ні. Вітер трішки дує так поривами, тому, думаю, рибалити сьогодні буде комфортно.
Сонечко пригріло, і ось бачите, це таке жабуриння з дна піднялось на поверхню води і буде тут тепер плавати, заважати рибалити. Ну, ставок тут дуже сильно заростає, нічого з цим не зробиш. Зараз вітру немає, то воно так здебільшого тримається на одному місці, а як вітерець буде дути, буде ганяти по поверхні води. Ух ти! Клас! Все-таки вичекав я тут того окуня. Дивіться, друзі, знову такий класний кабан. Супер! Дивіться, який кабанисько. Вичекав я його тут. Стояв, обловлював, міняв приманки, а клюнув все ж на той двохколірний силіконовий твістерок.
Ось такий класний пузатий окунь. Приманка два з половиною дюйма. Практично в шахті. Супер. Друзі, просто клас.
Було у мене таке відчуття, що рибка тут крутиться. Я вже по ставку не ходив, а просто стояв ось на цьому місці і перебирав приманки. І все-таки вичекав. Спочатку навіть по покльовці подумав, що це щука якась така, десь вагою приблизно пів кілограма. Такий гарний бій окунь цей дав. Люкс. Друга рибка на сьогодні. Другий окунь, а щука, мабуть, готується до нересту або вже нереститься. І покльовок щуки поки що немає, але і нехай собі нереститься. Все одно до тридцять першого... Оп! Знову був контакт з рибою. До тридцять першого березня цю рибу ловити заборонено, а окуня можна.
В нових правилах в нас діє заборона на щуку і на форель. Ну, але форель це треба їхати в гори, а у нас в даному випадку заборона лише на щуку. Є у мене ще трошки часу, надіюся, отримаю ще якусь покльовку окуня. Мусить він тут бути ще, тому подивимося. І є, друзі, я ж вам казав, що в мене є відчуття, що тут є ще один окунь. А ні, це не окунь. Це не окунь, друзі. Бачите, хто це? Це дрібна щука. Wist G Drago твістерок два з половиною дюйма подарував покльовку ось такого невеличкого щупачка.
Ось така невеличка щучка подарувала мені сьогодні свою покльовку. Ну, як бачите, сьогодні працює твістерок в двох кольорах від Віста два з половиною дюйма. Ну і рибка його атакує. Нерестова заборона на щуку, та й сам розмір щуки такий, що її потрібно відпускати назад у водойму. Ось така невеличка щучка. Пливи, клич маму з татом.
Класно, друзі. Два окуня сьогодні в улові і одна щучка. Супер. Все-таки мав я якесь відчуття, що це місце спрацює. Недаремно я тут затримався, я так зазвичай активно рибу шукаю, довго на одному місці не стою, але ось було, ну, було якесь в мене таке відчуття, що тут буде клювати рибка в цьому місці. І я її все ж таки дочекався. Правда, потрібно вже риболовлю завершувати. Час на сьогоднішній виїзд вичерпано. Ну, але декілька закидів мушу ще зробити. І вже тоді буду їхати.
Роблю останні на сьогоднішній день закиди і буду потихеньку збиратися додому. Рибалив я сьогодні на ставку. Вдалося піймати два гарних окуні і одну дрібну щуку. Погода сьогодні просто супер, тепло. Були такі трішки пориви вітру, але вони не заважали рибалити, а ось зараз, бачите, вітру практично немає. Ну, на іншій частині ставочка вітер є, звісно, і хвилька. А ось тут, де я рибалю, зараз тишина і рибалити дуже комфортно. Було у мене відчуття, не знаю, де воно появилося, але от що тут я рибу піймаю. І спочатку вдалося піймати окуня, потім я тут змінив декілька місць, поміняв приманки і потім таки знову вдалося піймати ще одного окуня та дрібну щучку. І мав я ще одну покльовку. Тому відчуття моє не підвело мене сьогодні. Покльовки бачив, окуня піймав, щуку піймав, щуку відпустив, тому що зараз діє нерестова заборона на вилов цієї риби. День вдався. Ну і за таку можливість, звісно, дякую Збройним силам України та всім людям, хто своїми справами допомагає боротися з ворогом. Також дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Ну і звісно, друзі, попрошу вас в коментарях написати, які у вас результати по риболовлі. Ви рибалите спінінгом на поплавок, на фідер, можливо, на поплапопер або на боковий кивок. Пишіть в коментарях, друзі, які у вас результати, буде цікаво почитати. Ну а я ще хочу зробити один закид і буду їхати додому. Сьогоднішня риболовля у мене завершена. До зустрічі, друзі!